Вітаю вас на огляді даної гри. Ми будемо в ролі шукача правди в дев'ятиповерхівці. Нашу сестру викрило щось моторошне. Світло – це наша головна зброя. Що ж, давайте починати. Підтвердити. Я блогер, який знімає паранормальні відео. Тиждень тому назад я зняв цю кімнату в місцевому, відомому місцевому будинку з привидами. Сподіваюсь, вдасться щось записати неймовірне. Незвичне. Знову почалось, цього разу я обов'язково це запишу. Ой, тут щось якось незрозуміло трохи по керуванню. Так. Біг. У нас ця гра буде через камеру, так я розумію? Ліхтарик має бути в камері. Звук все ще триває з верхнього поверху. Та що таке у нас була? Просадка. Там у нього Адідаса любить. Так, в нього є ноут, ну, знімаю собі звичайну кімнатку. Все окей. Так, я думаю, нам треба спробувати вийти. Опа, це ключик якийсь. Я можу під... присісти якось контрол? Ну, сподіваюсь, ці ключі нам не стануть в нагоді. А, це у нас типу якийсь готель? Що у нас є кухонька? Мої двері? Чи ні? Як я можу заходити в інші спальні кімнати? Це дивно, але нам потрібно знайти зараз вихід назовні. Коридор, ось це він, напевно. Да. Це вірно. Нам потрібно знайти зараз сходи.
Чи ще поверхом вище? Ну, це як гуртожитки в якихось певних навчальних закладах приблизно виглядає. А тут ще є вмикачі світла, але вони чомусь не працюють у нас. Добре. Ну, звук от прям зліва доноситься десь, ніби щось там падає. Чи це ще вище? Вдень я точно дізнаюсь, на якому поверсі це, але зараз, типу, складно, да, мені зрозуміти. Так, велосипед. Та я думаю, нам на цей поверх. І ці двері будуть активними. Не відкриваються звуки десь з цієї кімнати. То можна їх вибити з ноги? Звук, здається, десь з кімнати з чотириста сім. А де ти номер побачив? А, ну це так. Тут немає ключика. Якщо двері зачинені, можливо, тут десь є ключ захований. Ну от сідати ми чомусь не можемо, добре. Давайте трохи пройдемо далі. Хм. Я то розумію, що звуки десь з кімнати чотириста сім, але є інший нюанс, що я не можу туди потрапити. Все через те, що в нас немає ключика. Ну і це мене не врятує, що я буду просто біля них стояти. Вони самі відкрилися, так? Задні двері, здається, від... відкриті. А то пил пролетів, <laughs> я вже подумав, що там хтось пройшов в кімнаті. Ну, тут в когось ліжко хоча б краще, ніж в мене. Чому немає світла ніде?
Звук точно із цієї кімнати. Ні, не звідси. Що це таке? А я вийти вже не можу, да, я так розумію? Ага, підемо після зйомки, точніше. Мене так просто гра не відпустить. Можливо, хтось в шафі сидить? Ні, шафа не відкривається. Так, все налаштувалося на будь-що, що зараз може тут випасти. Здається, щось вийшло. Мишка. Так, але куди воно вийшло і пішло? Як зрозуміти? Що це за звук? Мишка. Тепер там мишка. Давайте не будемо на неї орієнтуватись. Це миша? Ну так, ти бачиш, тут нічого такого не було страшного. Всього-навсього маленька мишка бігала. Чого його боятися? Правда, ці якісь шнури незрозумілі. Це я прям не розумію, що це таке. Як воно тут між собою взаємопов'язане? Опа, двері відчинились тепер. Питання в тому, куди ми маємо йти тепер? Придурки. <laughs> Як шафа впала. Я ж тут дьорнувся трохи, ні?
Але ж тепер воно дає мені зрозуміти, що я сюди не можу пройти, правильно я розумію? Да, да, типу. Нам тепер потрібно йти на інші поверхи. Можливо, навіть на нашу, в нашу кімнату назад повернутися. Або ж тут ще пройдемося коридором. Хоча тут ніби активних дверей я не бачу, тому що воно видно по візуальному зображенню. Оп, ні, ці, ці одні є ще двері. І там у нас були туалети два. Ну, у них порожньо, тут нічого такого немає цікавого. Добре, тоді ходімо вниз. Так, на другому поверсі ми проживаємо. Це не наша кімната двісті три. А наша ось двісті чотири, скоріш за все. Так, так, це наша кімната. Тут все без змін, штатив у нас є. Порожня шафа. Ну, нічого такого чогось. Тут, до речі, так вода розтеклася і, типу, пліснява, схожа на силует людини трохи. Може... І тут, до речі, також. Ну, в кого яка уява? <laughs> Так, дуже заболів живіт, треба сходити в туалет. Добре. З камерою чи без? А, без камери, до речі, мене пускає. Але ж у нас туалет же, да, цей загальний, так? Для всіх. Я думаю, саме коли я буду без камери, там буде щось відбуватися. Да, камера не дає мені змогу взяти гра. Це такий хід. А він, типу, не реагує на світло? Да, воно весь час горить у нас. Ой, туалет у нас в іншому боці. Так, двісті чотири це наша. Так, все, запам'ятали. Туалетик.
Як він так в туалет ходить ще й по великому. Не тужиться навіть, дихання звичайне, уповільнене. Не відчувається напруга, що він дійсно хотів іти в туалет. <laughs> Нічого не тече, нічого не булькає. Дивина. Десь нас обманюють. Ой, а там хтось гризеться вже в стіни якісь. І стукає нам. Я вже можу йти? Знову миша? Ой, фу. Просто посидів. Ой, так, добре. Треба полягти поспати, напевно. Перше число в нас. Вести щоденник. А де в мене щоденник лежить? Годинник, телефон. А, ось. дев'яте березня. Звук кульок було знайдено в кімнаті чотириста сім. Там дійсно були кульки, і в якийсь момент здавалося, що видно людську фігуру, а я її не побачив. Цікаво, де вона там була. Але при повторному перегляді відео нічого не було знайдено. Судячи по даній ситуації, скоріше за все, що звук був викликаний дотиком мишки до чого, до будь-чого. Скажімо так. Це все, так? А тут ще є шосте, сьоме число в нас, восьме, дев'яте, восьме. Знову чути звуки кульок, але цього разу більше... Якийсь там, хай буде більше, більш гала, галасний, хай буде. Майже напевно він доносився з четвертого поверху, але звук зник, як тільки я піднявся наверх. Дуже дивно, почекаємо, подивимось завтра. сьоме березня. Я, як зазвичай, знімав вночі і декілька разів підряд відключалося, відключалася електроенергія, змушуючи мене кожен раз бігти на перший поверх, щоб його включити знову. Не знаю, було чи це моєю ілюзією, але мені здалося, що я чую дивні кроки в темряві. Але коли знову дивлюся відео і збільшую гучність, все стає нормально.
шосте березня, зараз одинадцята година вечора. Я чітко чую стукіт кульок біля ліжка. Я здивовано відкрив очі і смутно дуже побачив людину, яка стояла у... біля краю кроваті і дуже дивила... і дуже пристально дивилася на мене в темряві. Але коли я включив світло, там нікого не було. Я надто напружений в ці дні і або дійсно відбувається щось надприроднє. Я вирішив спочатку вийти і зробити декілька фото, а потім лягти спати. Встановити камеру і направити її туди, де буду спати. Нічого дивного сьогодні зняти не вдалося. п'яте березня. Пройшло вже три дні з моменту мого прибуття. Вчора вечором під час редагування відео неочікувано відключилася електроенергія і згоріло заряд... і згорів зарядний пристрій для комп'ютера. Довелося перейти на блокнот. Так в тебе ж ноутбук. Ладно. Щоб зафіксувати події останніх днів, вночі я почув дивний звук, як ніби хто-небудь кидає кульки вверх. Він наближається, але коли я вийшов перевірити, знову зник. Запасів їжі вистачить на п'ять днів. Сподіваюся, в ближайший час вдасться зняти щось варте. Жити в цій старій квартирі незвично, особливо незручно ходити в загальний туалет вночі. Добре. Добре, на сьогодні достатньо, треба лягати спати. Що трапилось, що трапилось, чому камера впала? Не знаю, бажано було б її підняти.
Що за бабулька вирішила до нас підкатить своїми шариками? Це халепа, треба підняти. А чого я не можу підняти штатив? Чи маю заглянути під ліжко? Погано, що він також не використовує ліхтарик, коли я його використовую. Ну, типу, в шафі нема? А там якась червона ця фігня вона. Чи це так потрібно? Да, вона ж у мене з шафи ж вилізла, правильно? У мене тут стояла камера, вона вилізла з моєї шафи, типу, і збила її. Збила камеру і потім під ліжко до мене залізла, старуха. Де ти, притрушена? Могла б під це ліжко залізти, ні, вона під моє залізла. О, то світло працює ще й моментами. Де-не-де. Він казав, що в нього їжі ще вистачить на п'ять днів, ще наскільки там він писав. Так в нього ж порожньо. Він з голоду загине. То колись день настає чи ні? В цій грі. Добре. О, бабка. Я тебе знімаю. І? Типу, як ти попався на бабку, то ти програєш? Чи як воно працює в них?
Тю, я думав, що навпаки в нас сенс зняти бабку на відео. О, до речі, п'ятно тепер зникло. Дивно. І щоденника, мов хтось вкрав. Хто стирив мого щоденника? Так, ну тут ніби тихо. Ну, вона бабка знову йде. А. Врятуйте, поможіть. <laughs> Вона ж не буде мене чіпати, коли я в туалеті? Ну це ж не культурно буде. Навіть для привида. Якщо вона привид. Це буде не по-людськи. Так, все, пробуємо встати. А як вийти? Я не можу рухатись. Що мені робити? Я не можу встати. Ну все, я тут завище що. Я вже не хочу какати. Я вже все.
Типу вона в сусідній кабінці? На цьому демоверсія завершена, я так розумію. Ну, таке є щось в цій грі. Є щось в ній. А на цьому все. Дякую за перегляд.